Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Приїхали ось по лісу погуляти по сосновому.
Я ще один знайшов, папа.
Всією родиною, ось бачите, дитьо знайшло грибок. Тут ось також є грибок. Ну, зрозуміло, що він вже сухий, бачите, маслюк колись був. Тут їх було повно, бачите, ну, вони посохли.
Капець. Так вони висохли із-за доща.
Да, от якось так. Приїхали хоч подихати, погуляти, подивитись, що да як. Да, бачите, ось дивіться, грибів дуже повно, просто їх в свій час ніхто не збирав, ніхто не бачив.
Ух ти ж.
Їх повно, куча-куча. От якось так. Тому що гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, насолоджуємося життям. Отак, отак. Ну і десь буде щось цікаве, обов'язково знімемо, вам покажемо. Дивіться, любі друзі, ось ще якийсь представник грибів, не пойми, що воно таке. Така чудернацька виямочка в нього. Що воно, як воно.
Хто знає, напишіть в коментарі.
Да, хто зна, пишіть у коментарях, що це за гриби такі чудні. Слизькі, до речі.
Да?
Да.
Та ні, нормально. Ох ти ж.
Та слизькі, пальці попробуйте.
А ну-ка.
Якось. Ось такий ось мох тут є.
Сейчас я піду пошукаю, може ще найду.
Такі маленькі-маленькі сосенки, бачите, самосів. Так ростуть.
Капець, диви, папа, скільки павутини.
Та так. Так, дивіться, гуляли, гуляли ми по лісу.
О, дивись, як гарно сіло.
Дивіться, знайшли таку лісову папороть. Настояща лісова папороть.
Ой, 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 яка приятно.
В сосновому лісі.
А ну, а вона пахне чимось.
Бачите, отакі шикарні речі. Понюхай. Отакі шикарні гарні речі ростуть в наших лісах.
Красиво.
Любі друзі, дивіться, ходили ми гуляли по лісі. Значить, дивіться, такі чудернацькі шишечки, як вам так показати, щоб не дуже засвічувало. О, рижого кольору, їх тут багатенько. Є, звісно, звичайні шишки такі, але є й рижі. Бачите, такі чудернацькі різновиди сосни. А може це навіть і не сосна. Ну, таких шишок, ну, я не бачив. Хто що знає про них, будь ласка, можете написати в коментарях, що це за вид, сорт, різновид. Ну, ми йдемо, гуляємо далі. Так, ну що, любі друзі, ось і добігає кінця наша прогулянка лісом. Назбирали отаких класних речей, цікавих. Вон хтось за деревинкою ховається, хтось стоїть шишками грає.
От якось так. Трошки походили, поблукали, відпочили. Звісно, грибів не назбирали, бо дуже сухо все хрумтить, тріщить, страшне як. Але отримали моральне задоволення, скажімо так. Тому на цій ноті будемо завершувати наш відеорепортаж. Робимо так і далі буде.